Доброго дня! Сьогодні працюємо з вами з уроком математики. Відкриваємо підручник на сторінці сорок п'ятій і починаємо говорити про вимірювання площі палеткою, задачі на знаходження площі прямокутника і обернені до них. Отже, на сторінці сорок п'ять наше перше завдання номер двісті сімдесят сім. Усно порозв'язуємо задачі. Знаходимо спочатку периметр першого у нас прямокутника. десять додати вісім буде вісімнадцять, помножити на два – тридцять шість, а площа буде вісімдесят сантиметрів квадратних. Якщо ми говоримо про другий, нам потрібно знайти ширину, тобто сорок п'ять поділити на дев'ять буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Якщо ми говоримо про третій, то вона у два рази менше буде ширина, тобто буде вісім метрів. Периметр буде дорівнювати шістнадцять додати вісім помножити на два – сорок вісім. А площа буде дорівнювати сто вісім метрів квадратних. Якщо ми говоримо тут, то у нас буде периметр дорівнювати дев'яносто шість міліметрів, а площа буде дорівнювати триста двадцять міліметрів квадратних. Ось таким чином ми з вами опрацювали і усно розв'язали задачі. Працюємо далі. Номер двісті сімдесят вісім. Розгляньте малюнок, на якому зображено ділянки, засіяні соняшником, пшеницею, буряком і морквою. Площа яких культур, на вашу думку, найбільша, а найменша? Чи можливо визначити площу кожної ділянки? Чому? Зверніть, будь ласка, увагу. Площа, під якою засіяна пшениця, у нас іде найбільшою. І ще можна сказати, що до найбільших відноситься соняшник. Найменше є у моркви і у бурячка. Обчислити площу даної, даних фігур ми не можемо через те, що у нас нестандартні геометричні фігури, і ми не можемо визначити їх ширину, довжину і так далі, і так далі. Чітко виміряти. Сьогодні ми з вами працюємо далі і знайомимо, що ж таке палетка. Отже, завдання двісті сімдесят дев'ять на сторінці сорок шість. Білка отримала від їжака завдання визначити площу кожної з зображених фігур. Однак з'ясувалося, що вона не може обчислити площу фігур за вивченими формулами, але може її виміряти за допомогою палетки. Палетка – це прозора плівка, поділена на квадрати зі стороною один сантиметр або один міліметр. Прочитайте, як білка визначала площу чотирикутника. Визначте, яким таким способом площу трикутника та круга. Отже, наша палетка, ось, бачите, зображена.
Ви на сьогодні мали її виготовити і працювати з нею на уроці. Давайте зараз повчимось. Перше, накладаємо палетку на чотирикутник. Наклали. Лічимо, скільки повних квадратів, повних квадратних сантиметрів помістилося всередині фігури. Дивіться, раз, два. Тепер лічимо, скільки неповних. Раз, два, три, чотири. У нас вийшло це приблизно ті самі два повних. І виходить, що два і два неповних буде чотири сантиметри квадратних. Таку площу займає наш чотирикутник. Якщо ми розглянемо на круг, ми побачимо, що тут раз, два, три, чотири, п'ять повних і раз, два, три, чотири неповних, тобто це теж приблизно десь два сантиметри квадратних. Якщо ми складемо п'ять і два, буде дорівнювати сім сантиметрів квадратних. Якщо ми говоримо про трикутник, у нас повних іде раз, і раз, два, три іде неповних. Тобто це десь приблизно півтора сантиметра, один сантиметр п'ять міліметрів, десь так. І один це десь два з половиною сантиметри квадратних. Працюємо. Записуємо завдання двісті вісімдесят на сторінці сорок шість. Нам потрібно прочитати задачу, розв'язати її і скласти дві обернені задачі. Площа прямокутної кімнати становить двісті сорок метрів квадратних. Її ширина шість метрів. Обчисли довжину кімнати, склади і розв'яжи дві обернені задачі. Отже, пишемо завдання. Число класна робота, каліграфічна хвилинка. Завдання двісті вісімдесят на сторінці сорок шість. Ми маємо площу, яка дорівнює двадцять чотири метри квадратних. Ми маємо ширину, яка дорівнює шість метрів. І нам потрібно дізнатися, чому дорівнює довжина. Використовуємо формулу B дорівнює S поділити на А. B буде дорівнювати двадцять чотири, ділимо на шість і отримаємо чотири метри. Отже, у нас виходить довжина чотири метри.
А тепер складаємо обернену задачу. У нас є ширина, у нас є довжина. Нам потрібно знайти площу. Площа буде дорівнювати А помножити на Б. шість помножити на чотири буде дорівнювати двадцять чотири метри квадратних. Тепер робимо вигляд, що у нас є довжина і у нас є площа. Нам потрібно знайти ширину. Знаючи формулу, що А дорівнює С поділити на Б, А буде дорівнювати двадцять чотири поділити на чотири і буде дорівнювати шість метрів. Ось таким чином ми з вами зробили завдання. Працюємо далі. Завдання двісті вісімдесят один. За поданим планом обчисли площу ділянок, відведених для вирощування моркви та буряка та капусти окремо. Визнач площу всієї ділянки. Прошу звернути увагу, що ширина нашої ділянки і моркви, і буряків, і капусти буде дорівнювати чотири метри. До, загальна довжина всіх трьох ділянок у нас буде дорівнювати чотирнадцять. Знаючи, що довжина ділянки капусти дорівнює вісім метрів, а довжина ділянки моркви дорівнює три метри, ми можемо з вами дізнатися, чому буде дорівнювати довжина е, ділянки з буряком. А далі просто знайдемо площу. Отже, записуємо задача двісті вісімдесят один на сторінці сорок шість. Першою дією ми з вами дізнаємось, чому буде дорівнювати ширина чи довжина ділянки для буряка. Тобто чотирнадцять від загальної довжини ми віднімемо довжину ділянки капусти і довжину ділянки моркви. чотирнадцять відняти вісім буде шість, і шість відняти три буде три. три метри, пишемо довжина ділянки для буряка.
Тепер другою дією ми можемо знайти площу для капусти. Тобто вісім множимо на чотири і буде дорівнювати тридцять два в дужках метри квадратних. Площа для капусти. Тепер третьою дією ми можемо знайти площу для буряку. три помножити на чотири і буде дорівнювати дванадцять метрів квадратних. Площа для буряку. Четвертою дією ми з вами знаходимо площу для моркви. чотири помножити на три і буде дорівнювати дванадцять метрів квадратних. Площа для моркви. І тепер п'ятою дією ми з вами можемо знайти загальну площу. чотирнадцять помножити на чотири і буде дорівнювати дев'яносто шість метрів квадратних. Отже, відповідь дев'яносто шість метрів квадратних загальна площа ділянки, тридцять два метри квадратних площа для капусти і по дванадцять метрів квадратних площа для буряків і моркви. Ось таким чином ми з вами виконали завдання. Працюємо далі. Вибачаюсь, не дев'яносто шість, а п'ятдесят шість. І так, записуємо далі. Завдання двісті вісімдесят два на сторінці сорок сім. Нам потрібно дібрати числа таким чином, щоб рівності стали істинними. Записуємо перше. один сантиметр квадратний дорівнює десять міліметрів помножити на десять міліметрів. Далі один гектар сто метрів помножити на сто метрів. один ар десять метрів помножити на десять метрів. один дециметр квадратний буде дорівнювати десять сантиметрів помножити на десять сантиметрів. Ось таким чином зробили. Записуємо далі. Задача двісті вісімдесят три на сторінці сорок сім. Велосипедист був у дорозі чотири години, а мотоцикліст три години. Велосипедист їхав зі швидкістю тринадцять кілометрів за годину, а швидкість мотоцикліста п'ятдесят кілометрів за годину. На скільки кілометрів відстань, яку подолав мотоцикліст, більша, ніж за відстань, яку подолав велосипедист? Креслимо табличку дванадцять на чотири. <coughs> дванадцять на три, вибачте. Відкладаємо по три сантиметри, чотири наших стовпчики. І ділимо по сантиметру, відділяємо. Отже, записуємо. Про кого у нас іде мова в задачі? Велосипедист і мотоцикліст. Далі. Швидкість. Швидкість велосипедиста тринадцять кілометрів за годину, а мотоцикліста п'ятдесят кілометрів за годину. Час, який вони були в дорозі. Велосипедист був чотири години, а мотоцикліст три години. І тепер у нас відстань, нам потрібно дізнатись, наскільки більше. Розв'язання.
Першою дією ми зна-, першою дією знаходимо відстань, яку подолав велосипедист. тринадцять множимо на чотири. І буде дорівнювати п'ятдесят два кілометри. Відстань, яку подолав велосипедист. Другою дією знаходимо відстань, яку подолав мотоцикліст. п'ятдесят множимо на три. І буде дорівнювати сто п'ятдесят кілометрів. Відстань, яку подолав мотоцикліст. І тепер третьою дією ми з вами дізнаємось, наскільки більше. сто п'ятдесят відняти п'ятдесят два і буде дорівнювати дев'яносто вісім кілометрів. Відповідь на дев'яносто вісім кілометрів більше подолав мотоцикліст, ніж велосипедист. Записали, зробили. Працюємо з вами далі. Відкриваємо друкований зошит на сторінці тридцять першій. Виконуємо завдання сто дев'ятнадцять. Нам потрібно обвести зайву фігуру і розповісти, чому. Вводимо наш п'ятикутник, тому що ми з ним ще не працювали. Обчисли площу фігур за допомогою палетки, яка площа якої фігури найбільша. Отже, обчислюємо. Площа першої фігури ес один. Рахуємо, скільки у нас повних квадратиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять повних і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять неповних. Значить, це буде приблизно тринадцять з половиною сантиметрів квадратних.
Якщо ми говоримо про площу другої фігури. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це десь виходить у нас дванадцять з половиною сантиметрів квадратних. А якщо ми говоримо про площу третьої фігури, раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І там десять, і п'ять, п'ятнадцять і п'ять, це десь двадцять сантиметрів квадратних. Ось таким чином ми з вами визначили фігури на площі наших фігур за допомогою палетки. Найбільшою виходить третя фігура. Ваше домашнє завдання номер сто двадцять на сторінці тридцять один і за вами залишається номер сто двадцять два і сто двадцять три до множення. У звичайному зошиті ви виконуєте завдання номер двісті вісімдесят п'ять, розписуєте кожну дію, і у вас замість задачі практичне завдання. Вам потрібно використати палетку, визначити спочатку за допомогою палетки площу фігури цієї, а потім зробити, обвести свою власну ногу і за допомогою палетки визначити її площу. Ось таким чином ви виконуєте домашнє завдання. Дякую за увагу!